I can't separate myself
Я не можу відокремити себе повністю від мого тіла.
from my body.
Я не можу піти глибше, щоб дослідити порожнечу.
I can't go deeper to explore nothingness.
Ти робиш це щовечора.
You do it every night.
Ти робиш це щовечора, чи не так?
You do it every night.
Ти поза тілом, немає тіла у вісні.
You do it every night. You are out of the body, there is no body in the sleep.
Як ти це робиш, як ти це робиш?
How do you do it?
Минулої ночі, коли ти спав, ти не взяв тіло з собою.
How do you do it last night? When you slept, you did not take Gobri along with you.
Я цього не робив.
Huh? Huh?
Це просто сталося, я цього не робив.
Yes, now also you don't do it.
Ну, я цього не роблю, так трапляється.
Now also you don't do anything, it will happen.
Так, і зараз ти також цього не робиш, це трапиться.
Because you are doing things, therefore it doesn't happen.
Зараз ти також не робиш нічого, це трапиться.
Do you understand? Don't do anything, it is going to happen.
Тому що ти щось робиш, саме тому цього не відбувається.
Hmm?
Ти розумієш? Не роби нічого, і це станеться.
Yes. Now also you don't do anything, it will happen.
Коли я нічого не робитиму, коли я нічого не роблю, коли це трапляється.
Now don't think,
Сумніваюся, сумніваюся, бо не можу цього зрозуміти.
it will happen.
Так, зараз також нічого не роби, і це станеться.
Last night also, when you went to the sleep, you did not think, therefore you slept.
Зараз не думай, лише не думай, і це станеться.
If you continue thinking, you would be in mental hospital.
Минулої ночі, коли ти лягав спати, ти не думав, тому ти спав. Якщо ти продовжував би думати, ти б потрапив до психіатричної лікарні.
So, to get out of the body means don't think. Now, don't think for one second and tell me,
Так. Отже, відокремитись від тіла означає не думати.
are you not out of the body?
Зараз не думай одну секунду і скажи мені, чи ти не поза тілом.
Body is a thought itself, no?
Тіло – це сама думка, чи не так? Не думай. Коли ти думаєш, то тільки це тіло є тут, чи не так?
Don't think. When you think, then only this body is there, isn't it?
Якщо хтось вдарить тебе по голові і ти впадеш без свідомості, тоді ти не будеш в змозі думати, тоді ти не відчуватимеш присутності тіла також.
When someone hits you on the head, then you cannot think, then you do not feel the presence of the body also.
Тому що ти не думаєш. Ти отримав по голові, отже ти не можеш думати, отже немає й тіла.
Because you don't think. And your head is hit, therefore you can't think, therefore there is no body.
Вночі ти також не думаєш, тому ти спиш. Не існує когось, хто спить, немає того, хто спить.
In the night also, you don't think, therefore you sleep.
Так, так, це дуже добре, так. Не існує того, хто спить.
Hmm?
Yes, yes, that's very good.
Але потім, під час сну, у тебе немає тіла, коли ти спиш.
No one is sleeping.
Коли немає тіла, ти також не спиш і не прокидаєшся.
In sleeping, in sleeping, there is nobody.
Тобі лише потрібно думати, щоб стати тілом.
When you sleep, when there is nobody, then you are not sleeping also, and also.
Ти повинен подумати, що зараз я сплю, зараз я не сплю, а тепер мені щось сниться.
Only you have to think to become the body.
Це все думка. Якщо ти не думаєш, немає думки, ти не знаєш, хто ти.
And you have to think that I am not sleeping, I am now awake and I am now dreaming. This is all a thought. If you don't think a thought, you do not know who you are.